двадцять років займається спортом кропивничанин Андрій Деревінський, який має захворювання опорно-рухового апарату. В одинадцять років він записався в секцію плавання, тренується п'ять днів на тиждень.
Для здоров'я, потім побачив мої задатки, це почав займатися професіонально.
Говорить, було важко на тренуваннях, але думки перестати займатися плаванням не було.
Спорт – це здоров'я, потрібно займатися.
У дві тисячі чотирнадцятому році здобув золоту медаль.
На міжнародних змаганнях це в Голландії.
Специфіка заключається в тому, що ми працюємо на, на верхній пояс, на руки, на грудні мишці, на біцепс, на трицепс, тому що ноги таких спортсменів з таким заболіванням не працюють.
У свої тридцять чотири роки Андрій Деревінський не думає про завершення спортивної кар'єри.
Ми зараз планово готуємося до чемпіонату України, який пройде з чотирнадцятого по сімнадцяте грудня в місті Кам'янському. Потім, після цього, плануємо, щоб Деревінський Андрій виступив на Паралімпіаді в Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Андрій Деревінський – п'ятиразовий чемпіон Європи, двічі здобував медалі чемпіонату світу та Паралімпійських ігор.
Joe in the lead, the huge cheer willing. It's not a record time, but it's enough to win the gold medal. Smetanine <laughs> has.
Понад шість років тому Андрій Деревінський завоював бронзову медаль Паралімпійських ігор у Бразилії на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем. Таких медалей у нього дві. Говорить, відчуття на п'єдесталі Паралімпіади важко передати словами.
Гордість за свою вітчизну, за себе гордість.
Планує за два роки у Парижі здобути першу для себе золоту медаль Паралімпійських ігор. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.